Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку усьому прекрасному. Дітки, вітаю вас на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. І сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке дерева та кущі.
Діти, рослини поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева та кущі. Але дерева, дітки, бувають ще листяні, хвойні та фруктові. Чим дерева відрізняються від інших рослин? У дерева є один великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть віти. Береза, каштан, дуб – це, дітки, листяні дерева. Сосна, ялинка – це хвойні дерева. А яблунька, груша – це, дітки, дерева фруктові. А чим кущ відрізняється від дерева? У куща кілька досить тонких, здерев'янілих стебел. Наприклад, калина, бузок, малина, шипшина. А зараз я пропоную вам поміркувати та у наступній грі назвати, що де зображено, де кущ, а де дерево. Будьте уважні!
Молодці, дітки, ви справились з завданням. Пропоную пограти ще. Вам потрібно розглянути плід та назвати, з якого він дерева. Будьте уважні. Це шишка. З якого дерева цей плід? Так, це ялинка. А це з якого дерева плід? З каштану, вірно. А ось ці ягодки з якого дерева? Так, це горобина. А цей плід з якого дерева? Вірно, це клен. А зараз уважно розгляньте ці шишки. З якого вони дерева? Вірно, це сосна. А з якого дерева цей плід? Ну, звичайно, це дуб. А ці бруньки з якого дерева? Так, це береза. Дітки, а з якого дерева цей плід? Так, це яблуня. А цей? Вірно, цей плід з груші. Молодці, малята, ви добре виконали всі завдання.